Село без дитячого садка. Уже 15 років село Дротинці на Виноградівщині без навчального закладу для дітей. Поки в селі не було школи, в приміщеннях колишнього садочка навчалися учні. Торік тут побудували школу, а приміщення нарешті повернулося найменшим дітям. Утім, у занедбаному стані. А потреба в дитсадку на 170 місць у селі є.
Необхідно близько 1 800 000 для повного завершення робіт, які розпочаті в минулому році по реконструкції дитячого садка села Дротинці. Йде мова про те, що згідно кошторису, який діє станом на сьогоднішній день, вартість робіт складає 2 мільйона 830 тисяч гривень.
Ще один об'єкт, що потребує реконструкції – Виноградівська центральна районна лікарня. 18 мільйонів гривень у рамках Кіотського протоколу про зміну клімату мають надійти до закладу для утеплення фасадів та перекриття. Роботи затримуються через брак коштів. А тим часом в нещодавно реконструйованому відділенні гемодіалізу вже лікуються десятки закарпатців.
Зараз у нас 21 хворий, ми обслуговуємо 4 райони – це Виноградівський, Іршавський, Тячівський і Берегівський. Тут наші хворі отримують очистку, замісну ниркову терапію, тобто це апарати штучної нирки, де йде очищення крові. Сеанс триває 4 години, потім хворі йдуть додому і приходять через день, 3 рази в тиждень.
Загалом на Виноградівщині з десяток незавершених об'єктів, які районна влада має намір добудувати з допомогою обласного та місцевих бюджетів.
Об'єктів незавершеного будівництва, які конче необхідно завершити, тому що, наприклад, розпочата реконструкція покрівлі на будинку культури, на дитячому садочку, розпочаті роботи по монтажу системи каналізаційної мережі і тепломережі у дитячому садочку, для того, щоб запустити хоча б дві групи у, наприклад, селі Дротинці називаємо. Да? Такі об'єкти всі визначені, покладені в програму соціально-економічного розвитку, потребують фінансування з різних бюджетів.
Ми прикладаємо максимум зусиль, щоб наша область і надалі залишалася дієвою так, як вона і була.
У рамках робочого візиту виконувач обов'язки голови Закарпатської ОДА Ігор Свищо провів прийом громадян і відвідав підприємство з іноземними інвестиціями «Автомотів України», що спеціалізується на виробництві електронних систем підігріву сидінь для автомобілей знаних марок.